Речі, які ти постійно забуваєш з собою взяти то на ночівлю, то у подорож, і вони стають тобі потрібні у найнебезпечніший момент. Перше — це базовий догляд, як мінімум S O S засіб від прищів, тому що якщо ви думаєте, що у вашої подружки є вся доглядова косметика або їй в кайф з вами ділитися, то ви помиляєтесь, краще мати щось своє. І моя власна знахідка року — це ось такі от нарукавнички. Повірте, якщо ви вмиваєтесь як тюлень і вода у вас всюди, навіть в трусах, він допоможе вам хоч трошки бути обережнішим і не заляпати все навколо. Я, чесно кажучи, не люблю брати з собою декоративну косметику, але якщо все ж таки беру, то це один засіб, і це кушон з S P F. По-перше, там є S P F, сюрприз, да, а по-друге, якщо вискочив прищ і треба дойти додому і є шанс зустріти колишнього, то краще його замацкать. Колишнього, в смислі, замацкать, нафіг той прищ. Також у твоїй сумочці обов'язково мають бути знеболювальні будь-які. Мій топ — це нурофенчик, дівчатки, нурофенчик записуємо, менструальні болі, головні болі, мігрені, він допомагає буквально від всього. Якщо б не цей герой, я б давно вже здохла від больового шоку. До речі, мати з собою таку маленьку розчісочку також класно, особливо якщо у вас густа грива. І якщо не хочеться шурувати додому з колтунами на волоссі. Майте з собою завжди якісь м'ятні цукерки, жвачки або щось подібне, тому що ви ніколи не знаєте, коли це вас врятує від вонючого рота. Воно що сюрприз іноді допомагає від нудоти, що також класно. Повертаючись до теми таблеток, завжди майте в сумочці противоалергенне. До речі, антисептик також буде топ. А ви пишіть в коментарях, що ви завжди берете з собою в подорож або до подружки.